Застосування властивостей показникової функції. Нагадаю, що показниковою функцією називається функція вигляду y дорівнює a в степені x, і обов'язковою умовою для основи у нас є те, що основа а повинна бути більша за 0 і не дорівнювати одиниці. Принциповим моментом для побудови графіка такої показникової функції є основа. Якщо основа більша за одиницю, графік буде зростати. Якщо основа менша за одиницю, але за обов'язковою вимогою більша за 0, наша функція буде спадати. Нагадаємо, що зростаюча функція має таку дуже важливу характерну ознаку. Якщо більше значення аргументу, тим більше значення функції. Чим більше значення аргументу, тим більше значення функції. Так би мовити, пряма логіка: більшому більше. Якщо ж функція спадає, то чим більше значення х ми візьмемо, тим менше значення y. Чим більше значення х, тим менше значення функції. Так би мовити, обернена ситуація. Більшому менше. Користуючись цими властивостями показникової функції, ми можемо порівнювати деякі значення. Якщо сприймати оці числа як показникові функції, частинні їхні окремі випадки, тобто коли основа 1 друга, а замість х взято корінь з 2 і корінь з 3, то ми можемо порівняти ці випадки. 1 друга основа менша за одиницю, а отже наша функція буде спадаюча. Тому чим більший показник степеня ми візьмемо, тим менший загальний результат отримаємо. Хочеться поставити так, але насправді більшим буде той, у кого менший показник степеня. Тут же, коли основа у нас більша одиниці, тут буде все просто. Більший степінь, значить більший результат, більший показник маю на увазі. Знову ж, 2 основа більша за одиницю, чим більший показник степеня, тим більший буде загальний результат. Звертаю увагу, мінус 3 більше за мінус 4. Основа менша одиниці, а отже функція спадна. Якщо чим більший показник, тим менший результат. 1 друга і 0,5.
Що серед них більше, а що менше? 1 друга дорівнює 0,5, а отже і ці результати ми можемо просто прирівняти. Знову 1 друга функція спадна. Залишається розібратися, що більше 2 сьомих чи 0,3. Для цього нам потрібно звести дані до спільного знаменника. Подивимося, 2 сьомих 2 сьомих нам треба порівняти із числом 3 десятих. Я відразу запишу у вигляді звичайного дробу. Заведемо до спільного знаменника. Спільним знаменником 7 і 10 є число 70. Тут додатковим множником буде 10, тут додатковим множником буде 7. Отримаємо 20 сімдесятих і 21 сімдесята. 21 сімдесята більше, а отже 3 десятих більше. І тепер ми з вами розуміємо, що сам показник оцей більший, але оскільки основа у нас менша за одиницю, то результат в такому випадку буде менший. Знову випадок, коли нам треба порівняти дроби для початку, треба дізнатися, що більше 7 шостих чи 8 сьомих. Знайдемо спільний знаменник. Спільний знаменник для 7 і 6 є число 42. По суті, їх добуток. Додатковим множником тут буде 7, тут 6. 7 на 7 – 49. 8 на 6 – 48. А отже, 7 шостих більше за 8 сьомих. Оскільки саме 7 шостих більше, а основа менша нуля, то сам весь степінь буде менший. Основа більша за одиницю, функція зростаюча, а отже, чим більший показник, тим більший результат. Мінус корінь з 2 більше, аніж мінус корінь з 3.
І останнє. Мінус 3 показнику і мінус π. Π, нагадаю, приблизно дорівнює 3,14 і далі нескінченна кількість цифр. Тож, мінус π менше за мінус 3. Нагадаю ще раз, що від'ємне число більше те, яке ближче до нуля. А отже, основа у нас менше одиниці, тому ми з вами будемо брати для більшого той, у якого показник менший. Порівняйте x і y, якщо відома правильна нерівність. Якщо ми з вами бачимо, що основа у нас більша за одиницю, значить логіка тут була пряма, більшому більше, тобто той, хто отримав знак більше, той показник і більше. Тут основа знову ж таки більша за одиницю, а отже, тут все відбувається просто. Хто більший, то і більший. Якщо ж ми маємо основу менше за одиницю, то тут ситуація буде змінюватись принципово і навпаки. О два однакових приклади, так? Ну, нічого. Наступне. Порівняйте основу А з одиницею, якщо відомо, що правильна нерівність. Якщо нам відомо, що А в десятому більше за А в 15, і ми розуміємо, що якби там було, наприклад, число 2 більше за одиницю, то ми б сказали, що 2 в десятому таки менше, аніж 2 в 15. А отже, оскільки відносно показників ситуація протилежна, більший показник, але результат менший, то наша основа, очевидно, менша за одиницю.
Дивимося тут. А в десятому менше за а в 15. Якщо поставити сюди 2 в десятому, буде менше за 2 в 15. Правда? Тому тут, очевидно, звичайна ситуація, що а більше за одиницю, тому що відповідно до показників степені все прямо і відповідно. Порівняйте числа 1,8 в третьому і одиниця. Зараз ми навіть не маємо однакової основи. Якщо досі все те, що ми порівнювали, мало однакову основу, то тепер ми з вами не маємо однакової основи. Але з одиницею це дуже легко зробити. Тут залишимо 1,8 в третьому, а одиниця – це будь-яке число в нульовому степені. Тут також ми можемо записати замість одиницю 0,8 в нульовому степені. Залишається порівняти: основа більша за одиницю, а отже буде все просто. Основа менша за одиницю, тому у кого менший степінь, то і більший. До речі, так само дуже просто порівнювати з нулем, але по нулю там все набагато простіше.